І так, для початку шляху крафтера нам треба купити крафтовий стіл, а він знаходиться в квартирі. Тоді заходимо з вами в квартиру, і ось тут у нас є крафтовий стіл. Натискаємо з вами Alt і купити півмільйона гривень. Йопту цицьку мать, ну ладно. І так, ну що, купили крафтовий стіл, і виходить, на ньому можемо з вами крафтити ось всякі різні штуки. Чиназес. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на першу серію шляху крафтера на Ukraine G T A. Будемо з вами крафтити різні рідкісні штуки. Аксесуари, якісь витратники, зброю, а можливо і скіни. Побацем, побацем. Ну а зараз з вами відправляємось на ферму. Чому на ферму, ви можете запитати? А я вам поясню. Тому що у нас є цілі, і зараз ми їдемо виконувати одну з них. І давайте в цілому зараз я вам розповім, які у нас є цілі. Перша ціль — це аксесуар цигарка. Виглядає в цілому прикольно, да і крафтиться дуже легко. Друга ціль — це скрафтити зброю бита. Я думаю, що тут не треба пояснювати, для чого вона мені. Далі маска демона. В цілому дуже прикольні ріжки, я думаю, якщо її якось закинути в голову і залишити лише ріжки, буде прикольно виглядати. Четверта ціль — це квадрік. В цілому, чом би і ні. У нього дуже великий багажник, так що для полювання буде саме те. П'яте завдання — це в нас човен. В цілому човен — це взагалі дуже потужно. Зможемо з вами плавати на рибалочку і файно заробляти. Ну і шосте, чисто так для себе, бумбокс. Непоганий аксесуар, да ще й можна буде музику послухати. І так, ну і чому ми їдемо з вами на ферму? А тому що ми зараз будемо крафтити цигарку. А для цигарки нам треба п'ятдесят